Ще сім місяців тому Микола Карнаухов ходив сюди на роботу, а тепер в стінах рідного університету водного господарства з ним прощаються колеги, друзі та студенти. Кандидат технічних наук, доцент, автор п'ятдесяти наукових праць, отримавши повістку, навіть і не думав уникати служби. Тепер його колишній студент пригадує, як востаннє зустрів наставника саме у коридорах військкомату.
Він бігав в своєму репертуарі, був такий шустрий, веселий. Ще й в нього перепитав, кажу: "Микола Миколайович, що ви тут робите?" Каже: "Так само, що і ви, якраз по мобілізації".
Микола Карнаухов служив сапером у складі п'ятдесят сьомої бригади Збройних сил України. Він загинув під населеним пунктом Чернухіно Луганської області. Тривалий час чоловіка вважали зниклим безвісти. Загалом за час війни на Рівненщині з'явилося чотири десятки свіжих могил.
Призивався він першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Він йшов в начальний підрозділ в Львівську область, в Старичі на підготовку, а потім проходив службу вже в- на посаді командира роти. Коли він останній раз вийшов на зв'язок, більше не виходив, почали вже тоді його шукати протягом місяця. І протягом місяця розшукали. Ну, його знайшли вже в Дніпропетровській в морзі.
Дружина стала вдовою, а двоє дітей лишилися без батька. Крім близьких, попрощатись із Миколою Карнауховим прийшли ті, хто з ним вчився, працював та в кого він викладав.
Це людина дуже позитивна була. Коли, знаєте, є такі люди в колективі, яких просто вони його якось не то що прикрашають, фактично формують колектив. Без них просто відчувається ця втрата.
Друзям Миколи Карнаухова запам'яталося життєве кредо, якому він завжди слідував. Чоловік часто повторював: якщо не маєш мети, за яку варто віддати життя, то не варто і жити.
Шкода, що е, виходять такі хлопці в розсвіті сил і, ну, не знаю навіть, як сказати. Ну, як би так.
Якось кусочок серця обірвався, коли його не стало. Рідко стикаєшся на своєму життєвому шляху з такою людиною. Нехай земля йому буде пухом.
Жалобний молебень відправили у Свято-Покровському соборі, а поховали героя на кладовищі Нове поряд з іншими захисниками України. Ірина Михалевич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».